Вітаю усіх на своєму каналі. Мене звати Vakul, і сьогодні мова піде про атгейри у Valheim. В цьому відео розберемось, що таке атгейр та цей тип зброї в таких аспектах, як шкода та атаки, особливості атгейрів, місце застосування, як та проти кого використати. Тож розпочнемо. Спочатку, що таке атгейр? Це держакова зброя, яка завдає проколювальну шкоду та має три атаки і одну особливу. Атгейри будуть доступні вам з етапу біому Чорнолісся до імлистих земель, але виключення це біом гора. Всього у грі є чотири атгейри – це бронзовий, залізний, чорнометалевий та атгейр Гімінафель. Будь-який атгейр, так само як і будь-яка зброя ближнього бою, має комбінацію з трьох ударів, коли після першого удару наступні стають все потужнішими. Між першим і другим пауза досить коротка, а між другим та третім повільніша, але вона завдає найбільше шкоди. Якщо перша атака лише завдала пошкоджень, то друга може приголомшити ворога, а якщо цього не зробила друга, то зробить третя атака. В свою чергу, особливий удар, який активується за допомогою колеса миші, завдає удару по області, а точніше навколо вашого персонажу. Та окрім того, що відштовхує ворогів, ще й їх приголомшує, що дає вам перевагу. Згадуючи чотири вище згаданих атгейри, три з них, а це бронзовий, залізний та чорнометалевий, прогресують в таких характеристиках, як шкода, міцність, блокувальник шкоди, відкидання та інших, і ці атгейри не мають якихось надможливостей, а от Гімінафель, окрім проколювальної шкоди, також завдає шкоду блискавки. Оскільки атгейри відкриваються лише з біому Чорнолісся, то використовуємо їх лише після того, як дійшли до цього біому та їх виготовили. Я чесно ніколи не виготовляв бронзовий атгейр та розкрив потенціал цієї зброї лише на етапі боліт. І атгейри мені справді подобаються. У затонулих склепах ви можете дати відсіч драуграм у вузьких коридорах, тримати будь-якого моба на відстані, атакуючи його атгейром. Під час будь-якої битви з великою кількістю мобів їх відштовхнути та приголомшити, використовуючи особливий удар, отримавши шанс завдати їм більше шкоди.
або втікти з місця битви, поки ворог приголомшений. Але важко не погодитись, що Атгейр буде дуже корисним в імлистих землях, оскільки часто шукачі тримаються групами і нападають так само, і тут особливий удар буде дуже корисним, особливо у заражених копальнях. Щодо його використання, то тут дуже просто. Не варто ним атакувати тих мобів, що мають імунітет до проколювальної шкоди. Не атакуйте мобів, які мають імунітет до приголомшення, усіх інших варто лупцювати саме Адгейром. Але щодо мінусів цієї зброї, то це необхідність більш рівної поверхні для того, щоб завдати комусь шкоду. Отже, це була та інформація, яку я хотів вам розповісти на цю тему. Якщо відео було для вас корисним, то підписуйтесь на канал та ставте вподобайку цьому відео. Усім до нових зустрічей!